Осінь для кожного господаря – це не лише час збору врожаю, а й пора підготовки до нового сезону. Коли з грядок зібрані останні помідори, огірки і перець, приходить час задуматися про те, що чекає теплицю взимку. Багато хто відкладає цю справу на весну, мовляв, навесні приберу, підживлю, посію і все буде добре. Але досвідчені городники знають, те, як теплиця перезимує, багато в чому визначає, чи буде врожай наступного року щедрим. Зимова підготовка – це не просто прибирання, це турбота про землю, про здоров'я майбутніх рослин і про спокій самого господаря. Після теплого сезону в теплиці залишається багато того, що не видно з першого погляду. У ґрунті накопичуються залишки коренів, личинки шкідників, грибкові спори, які за зиму не зникають, а чекають весни, щоб знову проявитись. Якщо не почистити теплицю як слід, навесні молоді сходи можуть одразу ж зіткнутись із хворобами, гниллю чи дрібними шкідниками, що мешкали під плівкою всю зиму. Саме тому восени потрібно провести справжнє генеральне прибирання, яке збереже сили і час навесні. До того ж, поки земля ще не мерзла, усі роботи даються легше – і копати, і мити, і провітрювати. Осіння підготовка має ще одну важливу перевагу. Після збирання врожаю ґрунт виснажується, адже з нього взяли всі корисні речовини, які рослини використали для росту. Якщо залишити все як є, то навесні навіть після підживлення земля не одразу відновиться. А осінь – це час, коли можна допомогти землі відпочити, наситити її органікою, дати повітря та вологу, щоб мікроорганізми встигли відновити природну родючість. Тому всі, хто дбає про землю, знають: восени треба не поспішати закривати теплицю, а навпаки працювати в ній наполегливо і з увагою до дрібниць. Крім ґрунту, уваги потребують і самі конструкції теплиці: каркас, плівка або скло, дверцята, квартирки – усе це за літо покривається пилом, брудом, залишками листя, іноді навіть цвіллю. Усе це створює сприятливе середовище для мікробів і грибків. Якщо не очистити поверхні восени, то навесні, коли всередині стане тепло і вологість підвищиться, ці непрохані сусіди прокинуться раніше за вас. Досвідчені господарі завжди кажуть: чиста теплиця – це половина врожаю, бо там, де чисто, легше підтримувати мікроклімат і менше шансів, що рослини захворіють.
Підготовка теплиці восени – це також турбота про збереження самої споруди. Взимку сніг і мороз можуть пошкодити каркас, якщо він іржавий або засмічений. Якщо плівка залишиться з рештками рослин, вони при замерзанні можуть створити напругу на матеріалі, і той потріскає. Скло чи полікарбонат, покриті брудом, гірше пропускають сонячне світло навесні, коли рослинам воно найпотрібніше. Отже, чистота тут не лише естетика, а й гарантія довговічності самої теплиці. Багато старих господарів кажуть, що восени теплицю треба причепурити, як хату перед святами. Пфу, це правда. Бо земля, хоч і здається безмовною, усе пам'ятає. Якщо ми до неї ставимось дбайливо, вона віддячує нам урожаєм. Якщо ж нехтуємо прибиранням, то потім дивуємось, чому помідори хворіють, а огірки не родять. Ніхто не любить жити в бруді, навіть земля. Тому важливо восени не лише зібрати рослини, а й уважно пройтись по всіх куточках теплиці, прибрати рештки, перевірити стан ґрунту, каркасу, дверцяти стін. Є ще одна причина, чому осіння підготовка така корисна – це спокій. Коли всі роботи зроблені, теплиця чиста, перекопана, оброблена і закрита, господар може з полегшенням зітхнути. Вже не треба бігати навесні з відрами та ганчірками, коли й без того турбот вистачає. Осіння робота дає відчуття завершеності сезону, упорядкованості, певного спокою в душі. Бо кожен, хто живе на землі, знає, рік має свій ритм, і якщо щось пропустити восени, то весна нагадає про це подвійно. Тож підготовка теплиці до зими – це не просто звичка або модна порада з інтернету. Це давня господарська мудрість, перевірена роками. Вона вчить поваги до праці, уважності до дрібниць і розуміння, що кожен сезон – це продовження попереднього. Як людина не може бути здоровою без відпочинку, так і земля не може родити без правильного догляду. І якщо теплиця стоїть чиста, оброблена, готова зустріти морози, то і господар може спокійно чекати весни, знаючи, що зробив усе як належить. Коли настав час після збирання врожаю братися за прибирання теплиці, головне не поспішати, а робити все послідовно й уважно. Починати треба з найпростішого – видалити всі залишки рослин, коріння стебла, листя – усе це треба винести за межі теплиці. Бажано спалити або вивезти подалі, щоб не залишати вогнища інфекцій.
Не варто закопувати рештки в землю, як дехто робить, думаючи, що вони перегниють і дадуть користь. Насправді в них часто залишаються грибки, личинки попелиці, кліщів та інші шкідники, які просто перечекають зиму в ґрунті і прокинуться разом із першими паростками навесні. Тому старі господарі завжди казали: землю не шкодуй, шкодуй урожай. Краще спалити все зайве, ніж потім боротися з хворобами. Після того, як теплиця звільнилася від рослинних залишків, треба добре вимести сміття – пил, листя, шматочки плівки, траву. Добре, коли є можливість відкрити всі дверцята й квартирки, щоб приміщення провітрилося. Це не просто прибирання, а перший крок до знезараження. Багато хто помічає, що в куточках і під полицями накопичується павутина, дрібне сміття, мох. Усе це треба зчистити. Згодом на ці місця зручно наносити дезінфікуючі розчини, і вони подіють краще, коли поверхня чиста. Наступний етап – миття конструкцій. Якщо теплиця плівкова, то плівку треба акуратно протерти вологою ганчіркою з розчином господарського мила або соди. Це знімає наліт, пил і залишки рослинного соку, які можуть бути живильним середовищем для грибків. Якщо каркас металевий, треба оглянути його на іржу, зняти щіткою і за потреби покрити фарбою або антикорозійним засобом. Якщо теплиця полікарбонатна чи скляна, важливо добре вимити зсередини і зовні. Дехто робить це простою водою зі шланга, але краще додати трохи марганцівки або оцту, щоб знезаразити поверхні. Брудне скло навесні погано пропускає світло, тому краще витратити час зараз, ніж потім шкодувати, що рослини тягнуться до світла. Дезінфекція теплиці – це окрема справа, до якої треба підходити серйозно. Після миття всі внутрішні поверхні – стіни, каркас, полиці – треба обробити спеціальним розчином. Найпростіший народний варіант – це суміш вапна з мідним купоросом. Приблизно на відро води беруть триста грамів вапна і сто грамів купоросу. Цим розчином обприскують або обмазують усі дерев'яні чи металеві частини. Він знищує грибки, плісняву, личинки комах. Для ґрунту використовують слабший розчин, щоб не пошкодити корисні мікроорганізми, але водночас прибрати шкідливі спори. Інколи господарі застосовують розчин марганцівки або настій часнику – це природні антисептики, які не шкодять землі, але добре відлякують шкідників.
У деяких селах і досі практикують димову обробку теплиць. Для цього використовують сірчані шашки або спеціальні біопрепарати на основі грибкових культур. Коли теплиця герметично закрита, дим осідає на всіх поверхнях, проникає у щілини й убиває грибки, цвіль і личинок. Але важливо пам'ятати, якщо каркас металевий, сірка може прискорити корозію, тому після такої обробки все треба провітрити і просушити. Це старий перевірений метод, який дає гарний результат, якщо зробити все правильно і у суху погоду. Окрему увагу варто приділити інвентарю, який використовувався в теплиці: лопати, сапки, відра, мотузки, навіть кілочки для підв'язування. Часто на них залишаються частинки ґрунту або соку рослин, у яких можуть бути хвороботворні мікроорганізми. Тому весь інвентар треба вимити в розчині соди чи марганцівки, висушити і прибрати у сухе місце. Це здається дрібницею, але насправді саме через такі дрібниці часто й починаються весняні проблеми. Ґрунт у теплиці також потребує очищення. Якщо він сильно заражений або врожай цього року був слабкий через хвороби, то найкраще зняти верхній шар хоча б п'ять-десять сантиметрів. Його можна вивести в компостну яму, але не залишати всередині теплиці. На місце знятого шару насипають свіжу землю або суміш із перегноєм. Якщо ж заміна землі неможлива, треба провести знезараження. Для цього використовують розчини марганцівки, сірчані шашки або біопрепарати. Народний спосіб – пролити землю гарячою водою шістдесят-сімдесят градусів, а потім накрити плівкою на кілька днів, щоб створити парниковий ефект. Так гинуть личинки комах і грибкові спори. Ще один старий метод, який багато хто практикує, це обробка ґрунту розчином кухонної солі або попелу. Солі беруть небагато, близько склянки на відро води, проливають землю, потім добре поливають чистою водою. А деревний попіл розсипають по поверхні, це і дезінфекція, і підживлення калієм. Після такої обробки землю бажано перекопати, щоб розчини рівномірно розподілилися. Добре також внести трохи компосту або перепрілого гною, щоб відновити баланс поживних речовин. Не слід забувати і про вентиляційні отвори, дверцята, квартирки, усе, що допомагає провітрювати теплицю. Їх також треба вимити, перевірити кріплення, змастити петлі, щоб навесні не рипіли й не заїдали. Дрібні тріщини в плівці або полікарбонаті краще полагодити зараз, поки немає морозів, бо зима не прощає недбалості. Вода потрапить у щілину, замерзне, і тріщина стане вдвічі більшою.
Якщо підсумувати, очищення і дезінфекція теплиці – це не разова справа, а ціла система дій, які треба робити з розумінням. Бо теплиця – це маленький світ зі своїм мікрокліматом. І якщо його зіпсувати, навіть найкраще насіння не дасть врожаю. А чистота, як кажуть у народі, це перша умова здоров'я і для людини, і для землі. Тому той, хто восени приділив увагу теплиці, взимку спить спокійно, а навесні працює з радістю, бо знає, що починає сезон не з боротьби, а з чистого аркуша. Коли теплиця вже очищена, вимита й оброблена, приходить черга найважливішого – догляду за самою землею. Саме вона дає життя всьому, що росте, і якщо ґрунт виснажений або заражений, жодні добрива чи нові сорти не допоможуть. Перекопка восени – це не просто механічна робота, а цілий процес відновлення землі, її підготовки до спочинку і відродження. Старі господарі завжди казали: осіння лопата годує весняну грядку. І в цьому є глибока правда, бо земля, як і людина, має відпочити, вдихнути повітря і зібрати сили для нового життя. Починати треба з оцінки стану ґрунту. Якщо він став щільним, твердим, погано пропускає воду, це явна ознака, що його треба добре розпушити. Під час сезону поливи, тиск кореневої системи та постійне пересихання роблять землю задихаючою. В ній менше повітря, а корисні мікроорганізми не можуть розвиватись. Осіння перекопка розв'язує цю проблему. Найпростіше перекопати лопатою на глибину багнета двадцять п'ять тридцять міліметрів, не розбиваючи великі грудки. Їх залишають такими спеціально. За зиму вони промерзнуть, а весною земля стане пухкою і легкою. Мороз робить свою справу краще за будь-який культиватор. Руйнує щільність, знищує личинок і збудників хвороб. Якщо ж у теплиці ґрунт легкий, піщаний, перекопку можна поєднати з внесенням органіки. Найкраще додати перегній або компост, які збагачують землю гумусом. Дехто вносить перепріле листя або торф, особливо якщо земля бідна. Але важливо не переборщити, бо надлишок органіки може призвести до надмірного розвитку нітратів. Старі городники радять: гній любить не рослина, а земля, тому внесення має бути помірним і рівномірним. Добре також додати трохи деревного попелу, це природне джерело калію і фосфору, яке ще й нейтралізує кислотність. На важких глинистих ґрунтах обов'язково додають пісок. Він полегшує структуру, допомагає волозі рівномірно розподілятися, а не застоюватися.
Якщо земля кисла, треба внести вапно або доломітове борошно. Це старий спосіб відновлення нейтрального балансу. Зазвичай беруть склянку вапна на квадратний метр, розсипають по поверхні і перекопують. Це простий, але дуже дієвий метод, який дозволяє уникнути багатьох грибкових захворювань у майбутньому. Багато хто ще додає в землю трохи дрібно порізаної соломи або тирси. Це допомагає створити пухку структуру і сприяє накопиченню вологи навесні. Є ще один важливий момент – чергування культур. Навіть у теплиці не можна роками садити на одному місці помідори чи огірки. Земля втомлюється, і в ній накопичуються хвороби, властиві саме цим рослинам. Тому восени, коли перекопуємо, варто подумати, що буде рости наступного року. Якщо цього року були томати, то наступного краще посадити щось інше, наприклад, салати, редис, зелень або навіть сидерати. Це природні лікарі для ґрунту – гірчиця, фацелія, жито. Якщо посіяти їх у вересні і залишити до морозів, вони не лише удобрять землю, а й знезаразять її. Коли зійдуть, їх просто перекопують. І все, добриво готове. Дехто з господарів, особливо старшого віку, практикує теплий покрив. Після перекопки вкривають землю шаром перегною, листя або навіть скошеної трави. Це своєрідна ковдра, яка захищає від пересихання і допомагає ґрунтовим мікроорганізмам працювати довше, поки не прийдуть справжні морози. Навесні така земля прогрівається швидше і посадки починають розвиватись раніше. Це старий, але дуже дієвий прийом, особливо для теплиць із тонкою плівкою, де температура сильно коливається. Не менш важливо правильно полити землю після перекопки. Це здається дивним, бо перед зимою навіщо вода? Але трохи вологості допомагає ґрунту осісти, активізує процеси розкладання органіки, і до весни земля стає живою. Занадто сильний полив не потрібен, достатньо просто зволожити верхній шар. Якщо осінь дощова, додатковий полив не потрібен, достатньо накрити грядки плівкою, щоб уникнути надмірного намокання. Деякі господарі восени вносять у теплицю біопрепарати, наприклад, фітоспорин або інші бактерійні засоби. Вони допомагають відновити мікрофлору після дезінфекції, адже разом зі шкідливими грибками гинуть і корисні бактерії. Народний аналог – настій з кропиви, чистотілу або часнику. Його розводять у воді, проливають грядки, і земля отримує натуральний захист без хімії.
Це добрий спосіб поєднати старі традиції з новими підходами. Ще одна народна порада – восени не вирівнювати землю після перекопки. Нехай вона залишається грудкувата, з борознами. Так краще затримується сніг, який навесні насичує землю вологою. Крім того, коли земля мерзне нерівномірно, це сприяє кращому розпушенню. У селах казали: не бійся грудки, бійся кірки, бо кірка не пускає повітря, а грудка, навпаки, зберігає структуру. Дехто додає у перекопану землю трохи кухонної солі або сірки. Це старий спосіб боротьби з нематодами. Але такі методи треба використовувати обережно, щоб не спалити родючий шар. Сучасні господарі частіше користуються перевіреними біозасобами, які безпечні для людини і тварин. Наприклад, можна внести мікоризу або інші природні гриби, які допомагають рослинам краще засвоювати поживні речовини. Після завершення всіх робіт теплицю часто залишають відкритою на кілька днів, щоб земля просохла і набралася повітря. Потім її можна прикрити плівкою або брезентом, щоб дощі не розмили грядки. У деяких господарів прийнято навіть трішки підняти грядки дошками або цеглою, щоб уникнути підтоплення. Ця робота не вимагає великих витрат, але потім навесні приносить величезну користь. Земля одразу готова до роботи. Отже, осіння перекопка – це не лише підготовка до зими, а й закладення основи всього майбутнього сезону. Земля, яка відпочила, збагачена, провітрена й оброблена, навесні зустрічає нас живою і готовою до росту. А той, хто з любов'ю попрацював восени, знає, кожна грудочка, перевернута лопатою, повернеться сторицею у вигляді зелених пагонів, міцних стебел і щедрих плодів. І тоді навесні можна буде з гордістю сказати: теплиця готова, земля вдячна, а господар зробив усе, як велить справжня селянська наука. Після того, як усі роботи в теплиці виконані, саме час підбити підсумки і зробити кілька важливих висновків, які допоможуть господарю зберегти результати своєї праці до весни. Осіння підготовка теплиці – це не просто обов'язок, а частина народної мудрості, що передається з покоління в покоління. Бо кожен, хто працює на землі, знає, догляд за теплицею восени – це перший крок до врожаю наступного року. І чим ретельніше цей крок зроблений, тим менше турбот буде потім, коли настане весняна гарячка.
Передусім, треба пам'ятати, що чистота – це головна запорука здорової теплиці. Коли восени все прибрано, продезінфіковано і перекопано, ви фактично закриваєте двері для шкідників і хвороб. Земля не виносить байдужості. Якщо її залишити в бруді, вона відповість втомою і хворобами рослин. А якщо до неї ставитися як до живої істоти, подбати, нагодувати, дати відпочити, вона віддячить сторицею. Саме тому восени треба робити не абияк, а з душею. Кожен рух лопати, кожне прибирання, кожне поливання чи підживлення має бути зроблене з думкою про весну. Другий важливий висновок – не варто шкодувати часу на дрібниці. Дуже часто саме вони вирішують усе. Невелика тріщина в плівці, непомічений шматочок гнилої рослини або необроблений куточок можуть перетворитися навесні на справжню проблему. У старих господарів був простий принцип: якщо робиш, роби до кінця. Теплиця, як і дім, любить порядок і догляд. Її треба не просто почистити, а вивести до ладу, щоб кожна дошка, кожен цвях, кожна квартирка були на своєму місці. Це дрібниці, але саме вони формують відчуття впевненості, коли навесні заходиш у теплицю і бачиш, що все готове, все дихає чистотою. Ще одна важлива порада – не забувати про землю. Вона – серце теплиці. Навіть найкраща конструкція, найсучасніша плівка чи система поливу не дадуть результату, якщо ґрунт виснажений. Тому восени потрібно дати землі можливість відновитись, перекопати, внести перегній, посіяти сидерати або хоча б залишити її під шаром листя. Якщо цього не зробити, то навесні доведеться витрачати сили на відновлення балансу, тоді як земля могла б сама підготуватись, якби їй не заважали. У народі казали: не годуєш землю восени, не чекай хліба навесні. І в цьому простому вислові вся суть господарського розуміння природи. Варто також нагадати, що не всі хімічні засоби однаково корисні. Надмірна дезінфекція може вбити не лише шкідливі, а й корисні мікроорганізми. Тому треба знати міру і частіше користуватись природними засобами – золою, марганцівкою, вапном, настоєм часнику чи кропиви. Це безпечні і перевірені часом методи, які не шкодять ні землі, ні людині. А сучасні біопрепарати, якщо їх застосовувати розумно, тільки допомагають. Вони не знищують життя в ґрунті, а відновлюють його природну рівновагу.
Не менш важливо подбати про саму споруду. Якщо теплиця з полікарбонату чи скла, не залишайте бруд на зиму, бо він не тільки псує вигляд, а й зменшує проникнення сонця. Чим чистіше поверхня, тим швидше навесні прогріється повітря й земля. Перевірте каркас, петлі, кріплення – це теж частина підготовки. Бо, як казали в селі, теплиця без догляду – як хата без господаря. Все, що зроблене восени, зекономить десятки годин праці весною, коли час буде на вагу золота. Є ще одна, можливо, найцінніша порада – не лінуватись, проводити невелике спостереження. Коли прибираєте теплицю, звертайте увагу, де рослини росли краще, а де гірше, де земля твердіша, де з'являлися плями чи грибок. Ці спостереження допоможуть наступного року розташувати культури інакше, розумніше. Досвід – найкращий вчитель, але він приходить тільки до тих, хто дивиться уважно. Господар, який восени аналізує, що було добре, а що ні, завжди на крок попереду того, хто діє навмання. Щодо строків робіт, не варто чекати морозів. Коли температура ще тримається близько нуля, саме час усе зробити, бо промерзла земля важче копається, а вода на поверхнях може створити лід, що ускладнить миття й обробку. Краще почати завчасно, щоб працювати спокійно, не поспішаючи, з відчуттям, що кожна дія приносить користь. Тоді і результат буде зовсім інший. І теплиця зимує спокійно, і господар має чисту совість. І нарешті, найголовніше – ставлення. Теплиця – це частина господарського світу, де все залежить від рук людини. Хто ставиться до неї байдуже, той ніколи не побачить справжнього врожаю. А хто доглядає з любов'ю, у того навіть маленька ділянка дає вдосталь і овочів, і радості. Кожна осіння година, проведена в теплиці, це вклад у майбутнє, у добробут родини, у спокій наступного року. Бо коли сніг лежить рівним білим покривалом, а ви знаєте, що під ним земля спить, доглянута й чиста, серце наповнюється теплом і впевненістю. Отже, підготовка теплиці до зими – це не лише господарська справа, а своєрідний ритуал, який символізує завершення року. Вона вчить терпінню, працьовитості і повазі до природи. І кожен, хто восени не пошкодував сил, навесні побачить, що не дарма працював. Бо земля, як добра мати, завжди пам'ятає, хто її любить і піклується. І відповідає тим самим врожаєм, зеленню, плодами, які гріють серце і нагадують: у світі все взаємно, особливо між людиною і землею.